Справжньому поціновувачу мистецтва лондонський дощ не завадить. Мистецький ярмарок «Frieze», який вдесяте проходить у британській столиці, з кожним роком приваблює дедалі більше відвідувачів. Це місце зустрічі колекціонерів, які вибирають нові роботи сучасних зірок мистецтва та придивляються до нових талантів.
We have amazing collectors from you know, Russia, India, China, as well as the normal better known places like Western Europe and, and the States.
Тут є колекціонери з Росії, Індії, Китаю та, звичайно, й Західної Європи, так само як і галеристи та митці. Тож весь світ дивиться на весь світ, а мистецький ярмарок – це свого роду місце зустрічі.
Um, gallerists as well, and artists. So, you know, you've got the whole world looking at the whole world, and the art fairs work as these sort of meeting points.
Витвори з повітряних кульок американця Джефа Кунса продаються за десятки мільйонів. Вочевидь, гроші в кишенях у тутешніх відвідувачів довго не затримуються. Німецько-ліванська галеристка Андріс Фаєрземлер представляє роботи митців з Близького Сходу та сподівається на прибуткові угоди в Лондоні.
Ich glaube, dass viel, äh, viel Geld in die Kunst reingeht, weil äh, viel, es ist viel Geld da, viel Cash.
Я вважаю, що у мистецтво вкладається так багато грошей, тому що цих грошей тут багато, багато готівки.
Und ich, ich denke, dass Kunst mehr und mehr ein Investitionsthema geworden ist, auch für ein breiteres Publikum.
Мистецтво стає дедалі привабливішою інвестицією, також і серед широкої публіки.
Сьогодні творів сучасного мистецтва продається втричі більше, ніж десять років тому, вважають експерти. Такі колекціонери, як Тарик Аль-Джайда з Катару, цікавляться і творами молодих митців, як от ліванця Раяна Табе. Його металеві кільця – це символічний нафтопровід.
It is uh, sometimes fun to know that the price has gone up of things you bought cheap.
Приємно спостерігати, як зростають ціни на твори, які колись придбав недорого. Якщо купляєш невідомого митця, який потім здобуває славу, виявляєш свій добрий нюх колекціонера.
But it's also a challenge when you buy an emerging artist there where as a collector you show your strength.
Хтось з цих колекціонерів має справжнє чуття, а хтось – необхідну суму в гаманці. На лондонському ярмарку не знайдеш творів дешевших за тисячу євро.